Ось такий дизельний генератор має одна з кропивницьких лікарень на випадок відключень електроенергії. Він автоматично вмикається і вимикається при відсутності та подачі електрики.
Він підключений як до стаціонарного корпусу, так і до укриття на випадок, коли будуть перебої з електроенергією. Дизельна електростанція має потужність 16 кВт, 24 години він може працювати безперервно. Є також ще два бензинових генератора. Вони меншої потужності, але вони також у нас як запасний варіант.
Генератор подає електрику до усіх відділень лікарні та в укриття.
Це кімната для діток, другий етап виходжування. Підключення є генератора до розеток.
Обов'язково повинен бути концентратор кисневий для надання дитині допомоги з киснем, пульсоксиметр, що слідкують за станом дитини, і лініомат, який подає круглодобово інфузію для дітей, щоб дитина отримувала ліки.
У цьому укритті під час повітряних тривог з 24 лютого народилися восьмеро дітей.
Є кисень, є підігрів дитячого столику, є обов'язково лампи, є запас і медикаментів, і води на випадок, якщо ми тут будемо надовго. Останній раз тут народжували в понеділок, 11 жовтня, під час масованих атак на Україну в 11:45 тут народилася дівчинка.
Мають запаси води технічної та питної по 250 літрів. Обігрівається лікарня власною газовою котельнею. Після вторгнення Росії розпочали будівництво ще однієї котельні.
На альтернативному опаленні будемо опалювати пологовий будинок палетними виробами. Це і на випадок, якщо газ буде дефіцитом у нас.
Добудувати котельню планують до кінця листопада. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.